Про пожежну безпеку у храмах міста на Різдвяні свята турбуються працівники Д П Р Ч номер п'ять. Профілактичний захід для священнослужителів пожежники провели у Святодухівському соборі. Провідний інспектор Нововолинського міського відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Тетерін наголосив, що важливо напередодні різдвяних богослужінь забезпечити церковну будівлю протипожежними засобами, перевірити справність вогнегасників, евакуаційні виходи та обігрівальні прилади.
Наближаються різдвяні свята, будуть йти служби, будуть приходити люди, ми це неодноразово так само наголошуємо до пасхальних свят, щоб ви забезпечили всі свої церкви вогнегасниками, які ви там кожен рік перезаряджаєте, я знаю, щоб вони стояли в надійних місцях і щоб знали люди, які у вас ще допомагають в церквах, де ті вогнегасники знайти і як ними користуватися, я вам ще покажу зараз. Потім будуть люди ще на вулиці стояти і всередині. Треба, щоб евакуаційні виходи, якщо їх є два, щоб були відкриті і щоб був до них доступ, тобто щоб вони були не геть забиті, щоб вільний доступ до них був. Потім зараз холодно. Є електричні обігрівачі, там масляні. Будь ласка, якщо ви вже купляєте, там, то немає нічого страшного, ставте, грійтеся, тільки не, не робіть саморобних, не купляйте саморобних, купляйте сертифікованих з ліцензіями, щоб воно відповідало дійсності і стандартам України. Бо це як-не-як таки є в цьому дуже велика різниця. Тим ще хочу наголосити увагу про е, там, де горять свічки, я просто не знаю, як це називається, там, де горять свічки, підсвічники. Не встановлюйте біля якихось таких от, там, де є рушники, встановлюйте на безпечній відстані від е, ікон, там, картин, різних дерев'яних е, меблів і тому подібне.
Також пожежники показали священикам, як поводитись з вогнегасником, роздали пам'ятки про правила пожежної безпеки. Духовні наставники подякували надзвичайникам за профілактичний захід і пообіцяли, що будуть дотримуватись усіх настанов рятувальників, а також наголошувати на їх дотриманні парафіянам.